Я вас вітаю, Западна Україна. Продажа лівого інструмента, гайок і болтів. Тут ще у нас є гайки. Ліва гайка 12 на 1,5, 35 гривень штука. Є 8 штук, ось вони. Яка ширина, зараз вам скажу. Все в продажу, все пересилається. 12 ширина. Вот, ліва 12,5. Так, відставляємо в сторону. Далі у нас гайка ліва М14, крок 1,5, 38 гривень штука, 4 штуки. Яка буде ширина, зараз скажу. 12. Який діаметр? 23. Так, ціну сказав. 38 гривень штука. Все ліва різьба. Відставляємо в сторону. Далі у нас іде ліва різьба 14 на 1,25. 38 гривень штука. Екзотична різьба. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ціну сказав. 22. Ширина широка. Ширина 14. Ще раз кажу, це є ліва 14 на 1,25. 38 гривень штука. Раз, два, три, 4, 5, 6 штук. Продаю, пересилаю. Це у нас є по 40 гривень. 14 на 1,5, 3 штуки. Якісні. 12 ширина під ключ. 24. 14 на 1,5 ліва. 40 гривень. 3 штучки. Поки так. Далі. 270 гривень. Плашка 20 ліва нова. Шаг, здається, 2,5. Да, шаг 2,5. Далі. Лівий калібр 12 на 1,5. Ціна 100 гривень. Лівий калібр 12 на 1,5. Фірменний. Дуже фірменний. Лівий калібр 12, крок 1,5. Ну і все. Більш тут на продажу немає. Все на тому все. Пересилаю ліві гайки, ліві болти. До зустрічі на каналі. Всього доброго. Телефон я пишу під відео. Пишіть свої коментарі. Пишіть запроси на виготовлення гайок чи різних приладів.